Із дев'ятисот п'ятдесяти п'яти будинків, які обслуговує Житомиртеплокомуненерго, вісімнадцять не опалюються через пориви мереж, що прокладені у дев'яностих роках минулого століття. Тепло відсутнє, зокрема, і у кількох будинках на вулицях Сльоти, Вітрука і Шевченка.
Враховуючи те, що були відключення тоді, коли вже котельна працювала в роботі, після відключення зразу потім світло появлялося, знову включалося, відключалося, і оці короткочасний пуск і відключення призвело до того, що слабкі міста, де найслабші, сталися пориви.
Віктор, котрий живе на вулиці Сльоти, розповів, що у його квартирі холодно.
Холодина, воно вдівається в трьох штанах, і це вдівається, не, не можна видержати. Ну що ж холодина, поки нема дощу і погода, то хай варять. І соєдиняють це є, бо нам тепла нема.
Упродовж двадцять сьомого жовтня працівники Житомиртеплокомуненерго очищали лотки від землі і багнюки та укладали нові труби.
Сьогодні ми заваримо і включимо до кінця дня. Будемо працювати до кінця дня, поки не включимо. Все є, вон труби лежать і все. І он сак стоїть зварювальний. Поки люди чистять там, вичищають лотки після демонтажа старих труб. Вон старі труби лежать уже ржаві, вичищають, приїжджає кран, ми кидаємо нові і заварюємо.
На даний час ми ліквідуємо дві основних мережі. Ліквіду- Сьогодні на час вже включена е, траса, мережа е, діаметром чотириста двадцять шість, Міра двадцять два. Закінчується сьогодні ремонт е, мережі Шевченка сто сім, це ще додатково сім будинків. І я думаю, що до суботи ми вже зможемо повністю місто включити в опалювальний сезон.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.